Доброго вечора. Ми з України, а я Ірина. І в мене така тема для вас. Так чи ні? Чи збудеться ваше бажання? Будемо дивитися по одній карті. Тобто карта номер 1, карта номер 2 і карта номер 3. Якщо я щось не зрозумію, я буду, звичайно, докладати. Ви маєте зараз час загадати своє бажання, чи збудеться воно, чи воно не збудеться. Для цього вам потрібно зупинити цей розклад і просто забажати собі щось. Ось. І вибрати в спокійному стані одну карту. Один варіант. Перший, другий або третій. А я почну. Чи збудеться ваше бажання, так чи ні? Так, 100-процентово, мої дорогенькі. 100-процентово. Найпізніше влітку, в розгар літа, можливо, навіть у серпні. Можливо, навіть у липень, серпень, липень, серпень. Але літом, я скажу літом, ось так, збудеться 100-процентово ваше бажання. Тут може бути все, що завгодно. Карта номер 2. Чи збудеться ваше бажання? А тут 50 на 50. І я не буду тут докладати. Я скажу чому, тому що тут залежиться від дуже багатьох факторів. Погодних умов, інших людей, так само вас. Ви не впевнені, що вам це бажання потрібне. Що вам потрібно, щоб це бажання здійснилося. Можливо, якщо воно не здійсниться, вам буде ще краще. Розумієте? Тому я так бачу, що ви ще самі 100% не знаєте, чи вам хочеться цього, чи вам не хочеться. А якщо людині не хочеться, вона не тратить свою енергію і в неї речі не збуваються. Ось якось так. Тут 50 на 50. Бабка надвоє гадала. Буває таке. Карта номер 3. Чи збудеться ваше бажання? Ви знаєте, якщо у вас тут ви забажали якогось нового кохання, чи ви зустрінете все, що стосується кохання, народження дітей, чогось такого позитивного. Так. Так, так і ще раз так. Єдине, якщо ви, наприклад, забажали, чи повернеться він живий. Ось тут я би не загадувала цього, тому що, ви бачите, вона так може бути трошечки меланхолічна, сумна. Але якщо хтось забажав, повернеться він живим чи ні, то я вам зараз от саме тільки для вас докладу, тому що тут такий трошечки сум у мене проглядається. Так повернеться.
Так, повернеться. Повернеться, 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 але не так швидко. Все, що я можу сказати. Все, мої дорогенькі, люблю, цілую, обнімаю, щиро вам дякую, мирної ночі і бережіть себе. На все добре, мої любі.